Бодька, як завжди, ісполняє. Давайте.
П'ята жінка то щастя в хаті.
Я хочу таку роботу.
Що тут твориться? Та, нам сказали, ми не загубимося, ну. Всім привіт, друзі! З вами Білик. І сьогодні буде подорож на Бакоту, прогулянка по замках у Хотині та Кам'янець-Подільському. Тож, влаштовуйтесь позручніше, беріть щось солоденьке, чайок і поїхали. Гарного вам перегляду. Зайшли поїсти, вибрали. Оп, оп. Вибираємо похавати в тому закладі. Треба перекусити на дорогу. Їдемо зараз ось тим автобусом. Далі ми перекусили в цьому закладі, в цьому закладі перекусили, взяли собі по морозиву. Вирушаємо далі, на Хмельниччину.
Давай.
Вони були блогером.
Тако тримаєш. На від. Ні, тут, на відео нажми.
Чекаємо подаруночок.
Але тако тримай.
Що нічого? А мене таке саме.
А у Богдана?
У, магнітик.
Походу, знаєш, а знаєш, що так? Тому що в Юлі таке саме, і воно один смак, коротше, має
Так.
Покажи.
такий магнітик.
Покажи. Веде на зустріч мрії.
Богдан, я маю тако тримати? <laughs> Забери свій телефон.
А що з багато не взяли?
У нас що тут типа обеда?
Так. Сіли поїсти.
Да.
Око.
Їсти будемо аж ввеч- ввечері,
Хот-дог.
Да.
Так.
тому вирішили, що не, не варто втрачати можливість.
Не варто.
дванадцять тридцять три.
Так.
Ми вже заїбались, ніби теж двадцять один тридцять три, ну нічого страшного.
Запікай.
Де піти? Перепрошую, давай ще раз.
Так.
Ми вже замахались, ніби то вже двадцять один тридцять три. двадцять один тридцять три.
Так.
Коротше, пів перша. Сидимо. Останній наш перекус. Далі на Бакоту.
Так.
З нами є друг, але ми його не годуємо.
А тут
Вона не дає.
не можна собакам давати сосиски.
Чому не можна? А він просить.
Тому що потім буде погано.
Як йому буде погано?
Він не розуміє, що він просить те, що йому не можна.
Все йому можна.
У мене кіт теж горіхи просить.
І що? <laughs> Не будеш ти їсти. Не будеш.
Та ну мені не шкода, дати йому? Дати тобі?
Ну давай.
Не.
Влог. Я.
Це...
Сука.
Хорош. Поїла.
Запікати.
А, пусто, пусто.
Бери на.
Та піднімлю.
Оп.
Чоловік вже.
Альтернативчик.
Вікіновий хот-дог з нагетсом.
Я все знімаю.
Що це таке?
А що ж?
Пиріжечок.
Пиріжечок.
Тут пиріжечок, дивіться, який.
З нагетсом.
Та як роял кебаб, кебаб з нагетсами.
Угу.
Угу, угу.
Я їла.
Ну що, друзі, приїхали ми на Бакоту. Ну, класно, класно. Зараз будуть фотки, відео. Дуже прикольно. А ну. Коротше, що сказати, тут дуже класно. Приїжджайте. Прикольно, класно, є оглядова отака штука. І дивитись на неї дуже далеко класно і дуже якісно все класно видно. Нам, в принципі, сподобалось, ми йдемо вниз. Ми йдемо туди, йдемо вниз, там по стежці. Туди, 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 вниз, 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 і от там знизу. І ось там знизу. Оп. І от там є отак от на цей кораблик. З того кораблика ми пливемо, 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 пливемо туди, туди, туди. І там буде пляж. І там вже почнеться наш весь двіжняк. Так то поки що ось так класно. О, бачите, сюди, сюди, і така стежка йде вниз. І ось так тут все класно. Дуже прикольно. Нам поки що все класно подобається. Наробили фоток, якийсь TikTok відзняли. Ну, а як без TikTok? Фотки відзняли. І от наша компанія вирушає далі в подорож.
Повернемося, коли буде сонце. А отам, Оксана, отам.
сто тисяч.
А що, араб?
Перший відео. Я типа пе...
А, то буде перший.
Буде сьогодні один день, буде два влоги.
Бакота, то буде я собі де він ставить.
А,
Там не показує. Ну і що я кажу, як без тіктоків? Вже фоточки в Instagram, все, все їде. Тіктоки мають бути, як...
Конечно.
А як без них? <laughs> Що, Бодька, що?
Отут гарно.
Тут гарно?
Так.
Ну це добре.
Там на сапах плавають.
Сапи? Сапи це добре.
А ти весь влог знімаєш отак?
А як я маю знімати влог? На, ю... на YouTube як я маю знімати?
Ну, а як? А, то
Що YouTube? Це все YouTube. YouTube.
повернемося, коли буде.
А ну-ка, Богдан, розказуй своє враження поки що. Ми приїхали на Бакоту, тільки заїхали.
Дуже крас... Дуже красиво.
Їхали приблизно п'ять годин. Тобі?
Е, дорога вартує того, що тут красиво.
Дивись в камеру. Дивись в камеру. Тобі дорога вартує того, так? п'ять годин їхати, щоб подивитися на оцю красу. Вікторія?
Так, дорога однозначно вартує того.
Ой-ой-ой.
Просто неймовірні краєвиди. Раджу кожному приїхати на Бакоту.
Да, добре, класно.
Боже, яку фігню сказала.
Юля, як твої враження?
Враження дуже чудові. Можна просто подивитись на цей краєвид, і от всі слова пропадають.
Оп! Моє враження. Ну, та класно, класно, що сказати. Що, що на картинці, то і тут.
Так, головне не видалити. Е, присіли на лавочку, щоб відзначитись.
Бодя!
Ау! Присіли на лавочку, щоб відзначитись.
Так, що ми тут були?
Е, як то кажуть, на коня.
Так, посиділи на дорожку.
Посиділи, батька. Батька, тільки сядь і встає зразу.
Батька дуже спішить, бо думає, що кораблик попливе без нього.
Все, йдемо.
Всі йдуть. Всі йдуть.
Ми сидимо на дорожку.
Тік-ток, є тік-ток.
Сідай.
Погнали.
Е, Я відпадаю на
Йдемо через ось такі. Через таку стежку, подивіться, скелі.
Майже каньйон.
Каньйон.
Майже.
Я тут дорога вниз до берега, що на
Оп, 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 оп. Пішли. Похід, в похід.
Щось не дуже вниз. Вам так не здається?
Та ні, все окей. Має бути все окей. Опа, печера. Ну там класно. Що можете сказати? Ми ж не загубимося.
Ми гарантію нам дали, що не загубимося, ми в тому дуже
Ми не загубимося.
Та, нам сказали, ми не загубимося.
впевнені.
Ну, ми довіряємося гіду. Йдемо самі вже хвилин п'ятнадцять.
Так. Йдемо по покли... за, за покликом серця.
Ну, ми спитали сюди, ніби все правильно йдемо. Надіємося. Там далі.
Ну, ми просто дуже довіряємо людям.
Чекай, десь там ззаді, ззаді десь там Тарас має йти.
Ну, надіємося.
Він йде, йде, а де він дінеться?
Тарас гід. Має бути, але ми вже тут гуляємо.
Корабель без нас не попливе.
Я в цьому сумніваюся.
Бодя, та?
Якщо... Батька дуже спішить на корабель, він боїться, що ми ну, не встигнемо і тут залишимося. Будемо ловити попутку, не знаю де, на катері. Опа.
А ну-ка, де той кораблик? Не буде його видно. Не буде. Ось на такому кораблику. чотириста гривень. Пливеш приблизно п'ятдесят хвилин. п'ятдесят хвилин. Десь туди, во, туди, во, туди, во. Ну, зараз будемо все знімати, все будемо показувати. Ну, батька, як тобі? Ну, типу, що очікуєш, що буде щось цікаве? Ти був в Тернополі на пароплаві?
Ні.
Ти взагалі ніколи не був на воді? Може буде морська хвороба?
Ні.
Думаєш, ні?
Ні.
Точно?
Точно.
А ну, не знаєте, у вас буде морська хвороба чи не буде?
Ні. У мене вже морська хвороба.
Бля.
Я, я тепер хочу на море.
Від чого? Хочеш на море?
Так.
Тебе вона трошки по-іншому проявляється, так?
От так.
Я не тупа, якщо що.
Він йшов ззаді.
Оп, заходимо, заходимо. Оп-оп-оп. Куди ми, куди ми, що там?
Ну зараз скажу, секунду, секунду, що там.
Добре, заходимо. Опа, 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 таку, таку, таку. І куди то ми вийдемо? Вау, але жаль, жаль, що ми самі перші не займаємо вже місця. Ми займаємо ось такі ось стільчики нас будуть. Нормально, падаємо тоді тут аж. О, це наші. Такі більш-менш нормальні. Такі стільчики. Класно. Батько? Сюди.
От, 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 от.
Сюди. Спустилися. Сюди. І тепер пливемо тут. Во. Ми робимо таке во, походу, коло, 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 коло. І десь аж туди. Я думаю, що ми десь туди. А ну-ка. Що батько скаже? Як тобі ці емоції? Дуже, дуже незрозуміло.
Класно. Але мені за телефон страшно.
Зараз сонце та. А телефон то таке. Типу, ці емоції, типу, незрозуміло, як ми тут взагалі. Вчора ще на роботі, сьогодні вже дуже класно. Сьогодні вже тут. Покажи, покажи. Видно, видно, видно. Сьогодні вже тут і ну, подивіться, просто подивіться на ось це. Дуже класні емоції. Не зрозуміло, як ми тут. Просто спонтанна поїздка. Ну, як спонтанно, десь тиждень-два ми поспланували, але все одно не вірила, що ми будемо тут. Дуже красиво, дуже класно. А це ще тільки перша половина дня, ще друга половина, ще друга половина дня. Ночівля в Чернівцях. Їдемо завтра. Завтра в два замки. Хотинський і Кам'янець-Подільський, і вже до Львова назад. Але це дуже класні емоції. На піку, як ліс, не так було цікаво. Тут прям
Плюсую з кожним словом.
Дуже? Дуже класно.
Ми е, на вайбі плюс. По модному.
На вайбі по модному, по модному на вайбі плюс, не знаю. Але дуже класно. Бодька, швидка твоя емоція. Швидка твоя емоція, дуже швидка.
Окуляри так.
Зараз дам, зараз дам.
Рухається, так? Угу.
Що, що кажеш?
Ми ніби стоїмо, а небо рухається.
Та?
А ми ніби стоїмо, та.
Скажи.
Може, ще тако за Титанік ляпнути.
Е, за Титанік, я вже казала, але повторю ще раз. Ну, емоції, правда, вже не ті. Люди, як плили на Титаніку, вони так само насолоджувались життям, але стукнулись в айсберг. Тому ніколи не знаєш, що буде в наступний момент. Насолоджуйся життям зараз.
Це було потужно.
Що можна сказати? Коли ти в такій природі, подивіться, як тут красиво. То, що розказують в інтернетах, справді так і є. Подивіться. Хтось собі плаває, які тут види. Які види. Як тут красиво. Що можна сказати? Коли в тебе є ось така краса, в тебе є класна компанія. Я не знаю, що треба ще для щастя. Подивіться. Є все. Для когось тут треба класні машини, квартири, дівчата, тусовки, то все, але деколи треба для щастя трохи.
Фоткатись поки що біля винограду.
От така виноградня. Ось тут є. Дивіться, як вона. Класно. Оп-оп-оп-оп-оп. Да, тут нічого такого. Ну от це. Пробуємо виноград. Солоденький, солоденький.
Якийсь солодший. Солодший?
Да, прикольніший. Фіолетовий прикольніший, зелений. Теж класний. Всі прийшли пробувати винограду. Ну, непоганий, класний.
Попробували виноград. Непоганий, класний. Бодька, як завжди, ісполняє.
Ну, нам сказали, по одному можна.
Але вже.
Але тут вже всі так понаїдались, що вже ніхто там не захоче купляти.
Та, вже півгрони немає.
Угу.
Ісполняє, правда?
Так.
Ісполняє.
На кожному кроці.
Ай, класно. Дивіться. Дивіться, який він великий. Це капець. Так от береш. Бемс. Оп. Оп. І смачно, є дві-три кісточки. Непогано, але воно велике, сочне. Прямо з городу. Дуже класно. Як з городу? З винограду. Там, де виноград росте, лише. Оба. Що, як вам виноград? Класно. Ісполняє.
Ісполняє.
Як виноград?
Добрий.
Угу.
От смак винограду.
Смак. Бодька, не ісполняй.
Бодька не ісполняй.
П'яна жінка то щастя в хаті.
Я хочу таку роботу.
Каже, каже, хоче таку роботу. Ми вийшли з, з дегустації вин. Всі веселі, всі готові.
Тепер ісполняють всі.
Та, тепер батька, ну, не головний ісполнитель.
До батьки претензій нет.
Тепер кожен виноградик дзьобається.
Идем, то идем.
О, да, ото ідемте, ідемте, нам розказували. Оп-оп. Нарушаємо. Нарушаємо. Оп. Е, я чуть не подивився. Отако. Я взагалі, типу, як вам?
Заєбісь.
Я хотів нормальної думки.
Роз'єб.
Поняв. Батька, та він так ісполняє. О, взяли, до речі, вино. Ось таке. Що це є?
Е, Бакота вау.
Юпітер.
Це Юпітер.
Та... Лізеш?
Там бутилки збирають.
Да, бутилки. Не збрехав. Бемс. Все. Час. дев'ятнадцять двадцять два. Йдемо в туалет. Їдемо. Дві години їхати ще.
Короче, рекрутерка розказувала історію.
Угу.
Що тут твориться? Що сказати? Поселяємося ми в готель, вже поселилися, ключик. Опа. п'ятсот восьмий. Оп. Так. Mystery Home. Будемо дивитися, туалет такий непоганий, але йдемо їсти, вечеряти. Вже двадцять два дев'ятнадцять. Я не знаю, поїмо, зробимо румтур і зустрінемося завтра. Бодька, як тобі вечеря? Повечеряти то класно. Але якось взагалі не хочеться. Пів, пів одинадцяти. Пів одинадцяти їсти. А це, це тільки початок, що буде пюрешка відбивною. Зато тут Бадьбевичі, тут класно. От, от такий от тут, як тут показати. Оп, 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 оп. Класно, класно тут. Класно. Смачного.
Дякую.
І ви щось їжте. Дальше буде. Що скажеш? Давай дзеркало.
Я хочу спати.
Хочеш спати? А ну-ка. Одинадцята вечора. Ми йдемо в свою кімнату.
Я встав п'ять сорок.
Туди, туди, сюди. Такс. Сюди.
Я не тікати.
Яка у нас? п'ятсот вісім. Пу-пу-пу-пу-пу. п'ятсот один. Ага, десь в кінці. п'ятсот шість, п'ятсот вісім.
Давай.
А ну-ка, відкривай. І знімаємо зразу. Заходи. Такс, такс, такс. Чекай, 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 двері закрий. Чекай, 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 чекай. А ну-ка. Складаємо сумки. Є декілька сумки. І погнали. Що тут є? А ну, ширик. Єбанись. Рушничок є, батька будемо одним витирати.
Типа.
А може щось є ще? Фен є. Один рушничок. І більше нічого.
Тут є навіть.
Є щось?
Кожен має свій.
Є. Так, світло. Бамс. А що тут? Прошу прибрати. Ага, ок, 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 ок. Ну. Скільки це коштує, батько?
Дві.
А ну-ка, а ну-ка, вид, вид з вікна. Вид з вікна. О, тут сітка навіть є. А ну, сітку ми зможемо відкрити? Ага, сітка за... заштопорена. Добре, ми випасти з вікна не можемо. Вид завтра зранку зазнімлю. Ну, ну, о, око є. В принципі, що? Тапочки? Сюда. Mystery Home. Блін, зеркала немає. Но, коротше, що сказати? О, холодильничок, може щось там є? Є.
Просто він навіть виключений. Кондюк є, пульт від кондюка є. Коротше, тут мене не буде видно. Що кажеш? Ок? Ти хочеш спати? Ти замаханий. Коротше, що сказати? Одинадцята вечора. Перший день завершено. Глянемо, що буде далі. Коротше, ми лягаємо спати. Зустрінемося, скоріш за все, що це буде друга частина влогу. Що перша завершена. Так що очікуйте на другу частину. Підписуйтесь, пишіть коментарі, як вам цей е, відеоролик. Е, напишіть, скільки разів Бодька ісполняв. Ладно, все, до зустрічі. Ай, джома, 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 ламба. А нам? А нам скучно. Ми, ми двіжуємо. двадцять три тридцять два. Оп, де фокус? Оп, фокус. Оп, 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 завтра так само буду.